Всім доброго дня! З вами агентство нерухомості «Стабільність». І показую вам сьогодні двохкімнатну квартиру в обжитому зданому будинку по вулиці Вовчинецькій біля торгового центру Велес Молл. Так, це є вхід в квартиру, бачимо, і є такий просторий передпокій. Власники планували робити ремонти для себе, тому багато матеріалів тут залишається. Бачимо, є закуплені батареї, є труби. Так, починаємо показувати квартиру. Квартира є двохкімнатна, загальною площею шістдесят метрів квадратних. Починаємо з кухні. Бачимо, є газовий лічильник, двохконтурний котел. Такий вигляд на церкву. Це є кухня. Усі комунікації запущено, ліфт працює. Так, тут такий передпокій. Перша житлова кімната. Такий вихід на балкон. Так, друга житлова кімната. І роздільний санвузол. Бачимо ванна і туалет. Отже, продається така квартира, обжита новобудова, будинку десь десять років. Ліфт працює, можна відразу заходити і робити ремонти. Кого цікавить ця квартира, телефонуйте.